Мої вітання, шановні українці! Сьогодні ми з Сергієм проведемо огляд цього чудового об'єкту. Тут близько ста квадратів, двохповерхнева квартира на Рибальському. Сергій був керівником проєкту, а дизайнером є Дар'я Овеченко. Тут ми залишимо посилання на її інстаграм-профіль. Задавайте пов'язані з дизайном питання до неї, а до нас, ну, спробуємо і ми вам відповідати на технічні всякі рішення будівельної частини. Ну і по традиції будемо починати з вхідної зони. Перший поверх у нас був демонтаж, не було на цьому?
Був мінімальний демонтаж, тому що забудовником були враховані е, по плану, те, що двохповерхова квартира дворівнева, і тому тут е, перший поверх він і був розрахований як е, вітальня кухня.
Угу. Слухай, по стелі скажи, яка висота, тому що начебто більше, ніж два сімдесят, да, стандартна?
Більше, близько два вісімдесят вийшло фінально.
два вісімдесят, ви можете побачити, до речі, в цій частині я бачу, що в нас бетоном вона оздоблена, залишилась від забудовника.
Так, була шліфована, е, відреставрована і покрита лаком.
Десь біля вхідних дверей в нас розташована електрощитова. І особливо важливо хотів би додати, що вона повинна виходити в ту частину стелі, де у вас є гіпсокартон, для того, щоб грамотно її порозводити. По меблі, я дивлюсь, і накладки в нас, да, зашиті були в цих частинах.
Так, це ем де еф.
І кондиціонер сюди, і від кондиціонера, е, куди ми конденсат діваємо?
Виходить в дренажну систему, передбачену забудовником всередині будинку.
Да, тобто завжди притримуйтесь, якщо є в фасаді у вас місце, куди доводити дренаж кондиціонування, якщо ж його немає, тоді ми в найближчий стояк каналізації відводимо. Стіни по оздобленню. Давай, що, ну так, вони, я дивлюсь, у нас до стелі, да, притримані.
Так, так.
І по оздобленню, що в нас є?
По оздобленню у нас фарбування здебільшого в квартирі. Вхідна група була захищена, закрита панелями для більшої практичності.
Це, до речі, дуже зручно, вибач, переб'ю, тому що багато хто приходить от таким чином там, чи очікує в дверях, або ще щось у вас відбувається. Тому дуже класно, що максимально практично можна ці вузли використовувати.
Також стосовно практичності, тут стіни під фарбування, але двері вирішили також фарбувати на заводі. В колір.
А, вони на заводі навіть, да?
Так, вони на заводі, вони матові і якби не дуже сильно вибиваються, хоча трошечки є різниця між стіною і дверима.
Але в такому варіанті я завжди наполягаю, що це набагато практичніше. Тому що з фарбованої поверхні не раджу так робити. Покажемо місця, де вже помітні місця експлуатації. А в даному випадку ще бачите, то що ручки дуже охайні, без окремої такої захисної частини. І люди, коли руками будуть постійно відкривати, то Така поверхня максимально практична буде. Що в нас в санвузлі використовувалось на стінах?
Санвузол у нас на стінах і на підлозі також стеля повністю виконані з мікроцементу. Підготовлена гідроізоляція на підлозі, зроблена розуклонка хлопцями, які виконували роботи по плитці, і покрита захисним шаром мікроцементу, що дає високу практичність і гарну естетику.
А розуклонка для чого?
А розуклонка для того, що у нас є трап, для того, щоб власнику квартири було зручно мити собаку, і тут не накопичувалась вода, і не довелось використовувати окремо свій санвузол для цього.
О, супер. Тобто в нас сангігієнічний душ використовується не тільки для його первочергових нужд, а ще й для миття собаки.
Так. Так.
Собака, до речі, тут величезна, покажемо ліжачок. Так, ще по цій зоні вентилятор вбудований, я бачу, да, в нас використовуються тіньові шви. І лючок це для чого він?
Лючок – це ревізія для обслуговування вентилятора.
Зверху?
Дуже зручно, коли ти прийшов з вулиці, помити руки. Тут у нас виконано за допомогою сенсорних датчиків. Вмикаємо світло, використовуємо воду зі змішувача із сенсорним і також дозатор з подачею мила сенсорний. Дуже практично і швидко. І тут використовуємо рушник, який одразу просушиться нашою теплою стіною.
Я думаю, собака навіть впорається з цією задачкою.
Дуже легко.
Що ж, переходимо до кухні. Острів, головний центральний елемент є. А, відносно нього, бачу, що в нас є варильна поверхня, а витяжка.
Так. Варна поверхня і над нею зроблена витяжка.
А як нею керувати?
Керується вона або з пульту, або якщо е, обійти, ми бачимо тут таку е, підставку і можемо прямо керувати її безпосередньо руками.
Або пультик є.
Так, або
Да, якщо поклали, будь ласка, вмикайте, вона вмикається, так само тут і світло додатково, тобто нема у вас потреби е, ну, туди лізти. Я б, на мій погляд, тільки пультиком би і керувався. Що це в нас за отвір такий є?
тут у нас зроблений технологічний отвір для сміття. Дуже зручно і естетично виглядає.
Тобто нам по технічному завданню необхідно було підвести сюди електрику, ще збоку там є розетка, я бачив, і зручно то, що вона якраз з такого боку, де люди, які знаходяться в приміщенні, його зазвичай не бачать, тому воно гарно виглядає, в принципі. А що в нас далі по кухні? Підсвітку зробили, бачу. Що, до речі, в нас бачу і пом'якшену воду, І, звичайно, так, щоб не шуміло.
Так.
Напор дуже великий. До речі, якщо е, хтось переймається те, що їм недостатньо кількості води, можна використовувати таку систему, як тут. Сереж, покаже, що в нас.
Так, ми тут використовуємо е, систему Aquantis зворотнього осмосу. Ну, це, скажімо, наша е, топова версія. Е, максимально потужна, максимальний об'єм води може фільтрувати вам, вистачить навіть на велику родину.
Ну, тобто це для житлових приміщень, звісно, для комерції ще є більші системи, але для житлових приміщень це є ідеальним рішенням, тому що в неї немає окремого баку, вона в прямому ефірі, скажімо так, вам фільтрує воду, в неї велика пропускна здатність, тому і ви можете отримати, ну, дійсно такий дуже величезний е, напор води. І якщо ви готуєте, вам треба декілька м, кастрюль зразу набрати, то ви це можете зробити. А зазвичай баки на п'ять-десять літрів, ну це одна кастрюлька, вам необхідно буде води, а потім чекайте, поки вона буде набиратись.
Відфільтровано.
Ну, освітлення, як завжди, бачу, в нас в цій зоні керується. По воді ми розповіли вам.
Холодильник вбудований.
Холодильник, так, я бачу, що, що в нас за поверхня тут, не знаєш, Даша використовувала?
Це шпон. Це шпон натуральний.
Шпон, тому що, бачите, доволі темний колір, але Дар'я якраз вибрала шпон. Мені особливо подобається, то що тут такі лінії, якби, які виводять трошки її вперед саму кухню, є, ну, скажімо, тіньові зазори, хоча в нас тіньовий шов є і зверху, і що, і трекове освітлення, да, цією зоною, щоб додатково ще ми не спускали стелю, я так розумію.
Тіньовий шов. Так.
Давайте переходимо зразу, бачу тут терасу від забудовника, напевно, в нас, наскільки
Залишились конвектора внутрішньопольні вбудовані.
конвектора по терасі щось робили ми?
По терасі ми оздобили лише підлогу плиткою.
Плитка, а, ну, е,
А, винесли ще декілька так постів розеток і вимикач.
вимикач тут, наскільки пам'ятаю, від забудовника необхідно, тут є світильничок, треба просто температуру дотримуватись. І зараз ще підзнімемо, покажемо, як е, придумали класно прикрити трошки зовнішній блок кондиціонування, в таку клітинку його посадити, щоб він, напевне, не втік. Але дійсно, тому що це як така тераса, балкончик є, то...
Можна використовувати як стіл.
Да. Слухай, давай, поки ми тут стоїмо, бачу ролети, це живлення, да, нам необхідно було сюди подати.
Так, також ми подали живлення двісті двадцять вольт для блоків ролетів. У нас тут два ролети використовуються, білий і чорний. Вони напівпрозорі, тому можна використовувати кожен під настрій.
Так, і я вже тут експериментував.
Тобто ви бачите, да, ну, як і під настрій, так і щоб максимально затемнити, то можна два ролета спустити.
Затемнити.
І хотів би ще, якщо люди переймаються, просто в мене вже був досвід, то що навіть така ролетіна, яка все одно пропускає світло, в принципі, в приміщення, і ви можете бачити, що ви а, якби зовні бачите якісь форми, то вас за ним не видно. Рекламна вставка. Хто ж нам заплатить, як не ми самі. Тому хотів би тут зробити акцент взагалі. Даний проект є доволі складним, доволі складним в реалізації. І якщо ви шукаєте зараз собі підрядника, вам треба звертати увагу в першу чергу, щоб цей підрядник робив схожі проекти на те, що ви хотіли в себе бачити в інтер'єрі. В нас є величезний спектр різних об'єктів, як не дуже дорогих, так і вищого рівня, скажімо це так, різні по складності, технологічні рішення. Тому ми максимально чітко можемо вас зорієнтувати, скільки буде коштувати ваш проект. А можливо, просто допомогти його оптимізувати саме під той бюджет, який є у вас. А ми продовжимо огляд. Переходимо до вітальної зони. Е, на стелі бетон, що ви з ним робили?
Ми його шліфували, реставрували і покрили лаком в декілька шарів. Спочатку ми покрили, і це не дуже сподобалося як дизайнеру, так і замовниці, тому що він мав дуже високу глосність, дуже, дуже, дуже був блискучий, глянцевий.
Блискуче.
Так. І потім ми вже другий раз його перекрили уже більш матовим, і це дійсно змінило картинку інтер'єру.
До речі, по лаку, якщо не обов'язково було знімати попередній шар, наступний він перекриває попередній і просто дає такий ефект, який вам необхідно.
Так.
Тому просто ще це додатково було вскриття лаком. Так, бачу, знову ж таки, вікна в нас оздоблені, верхня частина теж з меблів, да, це повністю, тобто там працювали вже меблярі, я так розумію, в цій зоні.
Так, тут повністю, ну, також ми зробили геометрію, звісно, зі штукатурки відкосів всіх, і вони вже безпосередньо закріпились до нас. Використано було не тільки штукатурка, але також було в один шар повністю все відшпакльовано і погрунтовано.
Так, тому що теж звертайте увагу, що перед меблями вам необхідно підготовити основу, тому що мебляри зазвичай вони просто клеять свої панелі на підготовлену основу, не збираючи ще там на каркасі, не ускладнюючи собі життя, тобто ми їм поліпшуємо в цьому плані. Бачите, такий прикольний світильничок, ну, для нас просто вивід, я так розумію, він чітко в потрібному місці був і загалом він не помітен. По дизайну хотів би відмітити знову ж таки Дар'ю. Мені дуже подобається, коли є певні е, Якби лінії, які підкреслюють один одну. Тобто тумба, яка в нас під телевізором, вона є і на протилежній стіні, вона переходить прямо в сходинку. І знову ж таки, по дизайну, я впевнений, Дар'я це робила, так як цей ліжачок, ви чітко бачите, він в потрібному місці знаходиться, це точно не є не випадковістю, тому і запорукою гарного дизайну є це дизайнер, який все дійсно пропрацьовує на вашому проєкті. Тумбочки доволі надійні і розумієте, що замовниця може тут зібрати величезну компанію. Переходимо на другий поверх. Це у нас метал, да?
Метал.
Закладні зроблені. До речі, подивіться, як класно мебляри виконали приєднання прямо в бетон. Так, ну а перед тим, як піднятися, я розумію, що в нас під сходами є корисний простір, який дизайнер використав.
Так, у нас є корисний простір. Тут можна е, зняти взуття, взутися дуже, дуже зручно. Ті речі, які для щоденного вжитку, е, також тут знаходяться. Тут є полички такі приховані, їх ніхто не бачить, але воно відкрито. Дуже зручно речі для песика покласти сюди, взяти там якісь серветки, е, там мобільний телефон покласти.
До речі, я пам'ятаю, тут у нас колона, і це так дизайнер обіграв і колону, і полички в той же час зробив.
Тут у нас, е, тут у нас колона, а також проходять комунікації, як ми пам'ятаємо. У нас відний вузол води йде на другому поверсі, тут у нас з'єднано, йде на кухню.
Тобто в підлогу виходить другого поверху, і там вже розходиться по самому.
Так. Там розходиться, і також у нас є щиток електричний як на першому, так і на другому поверсі. І...
О, точно, на другому покажемо. Перше ми показали, і за склом, так, у нас ще цей же ж сам простір використовується.
Так, використовується як гардеробна і для зберігання деяких речей. В першу чергу давайте зайдемо і оглянемо спальню мастеру. Тут у нас зона з великим ліжком.
Неймовірно класно, звісно, що Дар'я придумала по вікнам. Ті самі конвектори від забудовника, да, в нас використовуються. Єдине, ти казав, що поки що не приєднували сюди вентилятори, я так розумію, в заглушках знаходяться.
Так, повністю вся комунікація підведена і можлива інтеграція сюди додаткових вентиляторів для того, щоб знімати більше тепла. Але поки що вирішили їх не встановлювати, для того, щоб не перевищувати бюджет. Якщо буде необхідно, взимку буде холодно, не вистачати.
Плюс її можна не по всім приміщенням, якщо дійсно в комусь приміщенні не вистачає, саме в ньому доставити.
Так.
А поки що заглушечки в нас стоять, на місці яких можна поставити ці регулятори.
Але закладні ми поставили в кожних кімнатах, в кожній кімнаті, де є конвектори.
Щоб була ця можливість в подальшому. Мені особливо подобається, як Дар'я придумала це рішення.
Mm.
Тобто це є тумбочка з кожного боку, ви бачите, для зберігання речей. Сереж, ну я бачу, стіни в нас теж фарба, а що по стелі, з чого вона?
Стеля у нас в кожному приміщенні зроблена з гіпсокартона. І так як по технічним картам необхідно гіпсокартон відокремлювати від стін, ми використали тіньовий профіль.
І ще я бачу світильнички, да, у нас на прості тут?
Також у нас використані гіпсові світильники, що створюють певну атмосферу.
Слухай, а в нас це приміщення, пам'ятаю, про штукатурені було більше, це ми, що ми ізолювали стінку за ізголів'ям?
Е, так, ми шумоізолювали її і зробили тут такий портал.
Щоб шум там втратився.
Е, так, з корисним приміщенням гардеробною.
Автоматично світло вмикається. Далі переходимо в коридор. У нас ще два приміщення, але тут хотілося б зупинитись на примиканні сходинок до паркетної дошки, як воно класно все виконано. Тобто це різні підрядники, да, я так розумію, це якраз підрядник по паркетній дошці контактував з нами.
Так.
Ну і плюс, навіть якщо дизайнери контролюють, наприклад, людей, які сходами займаються, ми все одно приймаємо участь у фінішному, щоб звести все це докупи.
Звісно, звісно.
Що тут у нас?
Тут у нас скло фарбоване, і також стіни підготовлювались окремо під скло, тому що треба було отримати ідеально гладку поверхню. Тому по факту підготовка була як під фарбування.
Ну і просто хлопці прийшли і вже поприклеювали саме скло на стіни, да, в нас?
Так, хлопці надали нам технічне завдання, що необхідно для цього. Ми повністю все виконали, дотримались технологій, і вони вже...
Цей світильник є якби нестандартним рішенням, тому що він висить на такій підвісній системі, і вона в нас проходить в подальшому, ну, це, мабуть, така а-ля трекова, да, система. Це,
Так, схоже до трекової. Ну, і вона повністю під'єднується окремими е, кріпленнями, які прорізаються оцю от, е, ізоляційну систему е, цього світильника і окремо монтуються. Тобто ми...
ну, тобто воно виглядає начебто така тканина направляюча, в якій проведені вже і проводи для приєднання самих світильників.
Абсолютно вірно. І ми можемо зміс... е, змінювати їх розміщення.
Так, якщо не помиляюсь, це Вібі, Вібія називається цей бренд, тому що попередній об'єкт ми з Ярославом вам показували, там теж над кухонною зоною був цей світильник.
Так.
А от, до речі, можемо показати недоліки фарбованих стін, то що вони дуже вразливі до будь-яких ушкоджень. Тому що тут видно теж забруднення.
Деякі моменти, і в чому момент, тому що ми не можемо відновити лише оце, оцю плямку, оце пошкодження, нам доведеться повністю перефарбувати всю стіну.
Локально його. А взагалі по всьому об'єкту, крім того, що по стелі це технологічно необхідно витримувати тіньовий шов для того, щоб компенсувати деформацію, то в підлоговому покритті це необхідно для того, щоб поєднати дві різні поверхні, ми теж бачимо тіньовий шов. І всі зазвичай переймаються, то що ви ж стіну можете забруднити, коли прибираєте. Як ви бачите, в даному випадку вона більше забруднена саме не в нижній частині, а в верхній.
Так.
Це рішення, яке мені подобається, я його раджу.
В цій кімнаті у нас система очищення води. Також у нас корисні шафи є, і сушильна машинка, і пральна машина. Також у нас тут бойлер, який використаний для першого і другого поверхів.
Я тут ще трошки додам. В стандартному виконанні системи, коли у вас є обмежений простір, у Аквантіса ми використовуємо два в одному. Тобто в нас і уголь, і самі смоли, вони знаходяться в одному корпусі. В даному випадку, якщо є велика кількість е, приладів роздачі води, якщо є місце для розташування, ми всім радимо встановлювати окремо. Тут у нас використана лампа ультрафіолетова, так, ви її доволі рідко бачите на об'єктах для того, щоб вбивати бактерії, бактерії, да.
Ультрафіолетова. Бактерії.
І там видно, скільки в нас різних систем промивання, і всі вони зведені в такий величезний каналізаційний канал. Зараз ми перейшли на використання саме промивних фільтрів, тому що зіштовхнулися з тим, що замовники є, ну ви, напевне, зазвичай бачите такі колби, в яких вставляється окремий фільтр, їх дуже незручно замінювати, да, і всі замовники їх не міняють, а потім тиск води падає і різні проблеми виникають.
Замінював.
І ще е, давай відмітимо по стінам, що тут з ними відбувалось і в якому вигляді вони зараз.
В процесі монтажу всіх систем, е, ну, стосовно очистки бойлера, е, пральної машини, сушильної машини, е, було е, багато рухів і багато різних підрядників, майстрів, і стіни трошечки тут натерпілись, після, було після малярних робіт, вона вже мала фінішний вигляд, але згодом вона була пошкоджена. Ми прийняли рішення додатково їх перефарбувати і покрити захисним шаром лаком. Таким самим лаком, як ми покривали поверхню бетону на першому поверсі. Так.
Ще два приміщення, переходимо до них. Знову ж таки, бачу, на цьому поверсі в нас місцями до стелі двері монтувались, місцями не до стелі.
Так.
Це така задумка дизайнерів, але я від себе додам, варто переплачувати за великі двері. Вони прям дуже додають шику, шику цьому інтер'єру.
Тут у нас, ви бачите, плитка виконана в такому вигляді, як соломки частинами. Кожна плиточка окладалась окремо, що потребувало дуже великої майстерності від майстрів. Також ми бачимо, що у нас стеля зроблена в один рівень. Це також довелося постаратись з системою витяжки, тому що її потрібно було сховати в вентиляційний канал, і також, щоб була можливість її обслуговування, тому дуже довелося подумати, як це грамотно все зробити. Перегородка у нас інтегрована в стелю і в стіну. Ми можемо бачити, як вона тут підігнана під плитку. Це було зроблено закладні ще на етапі монтажу гіпсокартонних конструкцій. А на підлозі, для того, щоб не пошкоджувати цілісність покриття, вона встановлюється на силікон. Ми можемо бачити, вони такі тонесенькі, дуже гарно виглядають, проте процес монтажа був досить тривалий і складний. Тобто це таке рішення, яке вимагає майстерності від хлопців, які проводять монтаж плитки.
Монтажом, монтаж плитки, тому що це ж саме на монтажі плитки виконуються ці роботи.
Монтаж плитки, так. Це треба заздалегідь все прогнозувати і підготовлюватись, тому це непростий монтаж. Також хочу звернути увагу на рушникосушарку. Це у нас окремі елементи закріплені в стіну і використана як на першому поверсі тепла стіна. І ми бачимо по дизайну, що вони дуже схожі на світильники, які знаходяться в зоні рукомийника. Заповнення швів плитки виконано з епоксидної затирки, а кути виконані із тенекса, що е, дають ефект, е, начебто плитка е, цілісна.
І по дверям. Зовні ви бачили, що вони оздоблені склом, а зсередини вони теж пофарбовані на виробництві в темний колір, як і якби все приміщення санвузлу. Теж ці ручки дуже охайно виглядають. Ну що ж, переходимо до останнього приміщення. Воно пусте, але трошки цікавинок є там. Останнє приміщення, я так розумію, воно зараз використовується як така спортивна зона для заняття спортом. І бачу величезний крюк в стелі для T R X. Щось тут, тут незвичного, начебто особливо нічого не було. Бачу по стелі. Я називаю це технічним освітленням, коли воно повністю заповнює просто приміщення. В принципі, в цій зоні це і необхідно було. Вікно. В Рибальському особливо цікаво, то що частина вікон в них виходить на внутрішній двор і прикольно дуже виглядає така якась своя атмосферка.
Такі зони, вони доволі часто в нас з'являються на об'єктах, тому що люди, які можуть собі дозволити велику площу придбати зразу і розуміють, що їхня сім'я буде, наприклад, там розширюватись в подальшому, або навіть я всім раджу, якщо ви купляєте квартиру, то думайте про те, що, можливо, в подальшому ви захочете її продати, і щоб ваша нерухомість була цікава не тільки для вас, а і при продажі. Ну що, будемо завершувати. Як завжди, всім цікаво вартість реалізації, так як за дизайнерську складову, за підрядників по сходам, по меблям, купівлі чистових елементів відповідала Дар'я, то ви можете написати їй і спитати, скільки коштувала ця частина. Наша частина коштувала більше сімсот доларів за квадратний метр. Це роботи ж, да?
Так, це у нас входить, е, роботи трошки дорожче вийшли, це близько чотирьохсот доларів метр квадратний, і чорнові матеріали, і логістика. Це з вивозом сміття, доставкою матеріалів, підйомом і всім іншим.
Ну і також сюди входить це генпідряд, це коли ми технічний нагляд за іншими підрядниками виконуємо для того, щоб отримати дійсно гарні вузли.
Поєднати, так, поєднати всі рішення технічні і дизайнерські.
Да, ну і ще раз відзначаю, що цей проект є нелегким, він є, можливо, якщо по середньому, в середньому по ринку ми подивимося, це вище середнього є, тому і вартість від цього вона вища є. Є в нас купа проєктів, де простіше було реалізація.
Набагато.
Навіть, можливо, ми якось вам пізніше, у Сергія був ще один об'єкт на Республіці, де, скажімо, там деякі рішення в Рибальському республіці.
На Рибальському.
На Республіці теж у нас є проекти, але е, теж підзнімемо, покажемо, тому що там вартість менша була, наскільки я пам'ятаю.
Так, поруч.
І ще хотів би відзначити сьогодні у нас День прапора, можливо, ви помітили це по Сергію.
Значить.
І хотів би вас попросити зробити донат на Збройні Сили України. Ми можемо бачити в цій зоні то, що замовниця в нас точно підтримує волонтер.
Волонтер завжди підтримує так активно.
Да, цю ініціативу. Е, можу навіть сьогодні прорекламувати, скажімо так, Баракуда, група Баракуда. Хлопці, до речі, Слава Балбек і Дар'я дизайнер раніше, знаю, працювала в його бюро. Тому підтримуйте з радістю хлопців, вони точно оцінять ваш вклад. І зустрінемось на нових об'єктах.
Однозначно.
Не забувайте задавати нам коментарі, підписуватись. Багато людей дивляться нас, які не підписувались чомусь. А я бачу чітку тенденцію, коли виходить ролик, в першу чергу нас дивляться люди, які підписані на наш канал, цікавляться даною тематикою. І зустрінемось в нових роликах.